Буквально за 2 неділі. Гляньте, який він був повний, 116 кілограм у нього було. 2 неділі.
Про те, що у Валерія гострий монобласний лейкоз, довідалися випадково восени. Чоловік погано себе почував, думав – грип.
Почалась температура, була температура висока, визвали лікаря. Вона прописала лікування антибіотиками, пили їх, вони не допомагали.
Здавши аналіз крові, жахнулися. Відтак чоловік пройшов 4 курси дороговартісної хіміотерапії, та недуга не відступила. Уражена печінка, селезінка та лімфовузли. Єдиний шанс – пересадка кісткового мозку. Стовідсотковим донором підходить сестра.
Около 400 тисяч. Всі кошти, що були у родини, все пішло на лікування. Аналіз типірування тільки стоїть 1500 доларів. Ми останні скребли по всіх углах, щоб зробити аналізи на совмістимість.
В нього хвороба почала прогресувати на високодозових режимах хіміотерапії, і тому вже більш високих доз не існує. Вони вже робляться тоді, коли підживлюється донорський мозок, кістковий мозок.
На трансплантацію в Стамбулі потрібно дозбирати 80 тисяч євро.
Часу нема.
Сім'я просить допомоги кожного.